Ну що, друзі, всім нарешті великий привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Канал присвячений мукбангам. Я про це ще раз вам нагадую, будь ласочка. <laughs> Якщо вам не подобається цей формат, будь ласка, пролистуйте на наступне відео. Так, ну що, в мене сьогодні, знаєте, несподіваний такий мукбанг, як завжди. Я буду їсти дуже-дуже просту їжу, але неймовірно смачну. В мене сьогодні макарони, <laughs> котлети домашні, м'ясо, просте відварне м'ясо свинина і ікра, тут кабачки, баклажани, помідорки і перець чилі. Сирний соус обов'язково. Я ще думала квашені помідори взяти, але тут і так ікра в мене, коротше, не хочу. Так, сирний соус на макарони. Я сподіваюся, мене буде чутно, нормально буде видно мене. Я там трішки змінила налаштування в камері, я не знаю, чи буде нормально мене якісно видно. Ой, друзі, я знову випала просто з повноцінних мукбангів, не знімаю, все вам розповідаю в коротких відосиках, тому вибачте. Так, м'яско я, напевно, буду макати в цю ікру. Вона така суховата, бо лежала трішки в холодильнику. У мене не люксові мукбанги. Як знаєте, мені написали останній раз. Типа, ну чим ти тут хочеш здивувати? Ковбасою із сиром, своїми бутербродами. <laughs> А я да. Угу. А я вас цим збираюся здивувати, так? Сьогодні от вирішила здивувати вас макаронами, відварним м'ясом, котлетами. Ну так. Слухайте, я сьогодні така зла зранку, от прям з самого ранку. От зараз поїм, може трішки подобрішаю. Зла, тому що повела дитину в садок. Слава Богу, я хоч встигла закупити продукти. До речі, скину розпаковку пізніше. Встигла закупитися, пішла в АТБ. Потім ще в один магазинчик зайшла, купила каву собі свою улюблену, купила великий капучино, прям реально такий великий стакан. <laughs> Сіла, попила біля кав'ярні.
Я ще, знаєте, думала, чи посидіти попити біля кав'ярні каву, або потихеньку йти додому. Занести продукти та, думаю, може сирена почнеться, та заберу дитину якраз. Не буду так спішити. Але вирішила я покайфувати біля кав'ярні. Сіла, попила каву. Сіла потім на маршрутку, під'їхала, бо там у нас такий райончик невеличенький, але там, де ми живемо, від кав'ярні, коротше, хвилин 20 пішкарить ще. <clears throat> Я думаю, що я буду з тим пакетом, з тими продуктами йти пішком. Ще й думаю, сирена почнеться, я буду бігти, як угорівша. Я сіла на маршрутку, проїхалася. І от тільки я виходжу з маршрутки, починається бляха сирена. <clears throat> Я бігом додому, занесла той пакет, побігла в садочок. Коротше, зла така, це жесть. Ну от як от витримати? Я не розумію. Ну просто, ну чому можемо, блядь, жити нормально? Вибачте, будь ласка. Я розумію, що можна перевести дитину в садок на повний день, де є укриття, але це ж все одно, блін, стрес. Це для дитини стрес. Тому що це спускатися в укриття. Ну, не дай Бог, будуть вибухи, я не знаю, це теж для психіки дитини це ненормально. Я, звісно, розумію, що є батьки, в яких немає на кого залишити, їм, ну, вони вимушені водити дітей <clears throat> в садочки, і, ну, а що їм робити? Ой. Тому я до останнього сиджу і я не знаю, що мені робити. Я бачу, що моїй мамі тяжко. Але все ж таки, я думаю, якось можна Щоб не водити його. Я не хочу. Я не хочу, щоб він був в укриттях. Не хочу. Я буду за нього переживати. Я сподіваюся, моя мама справиться. Все ж таки, він у нас активний, звісно, маленька дитина, да? Але <clears throat> він слухняний. Так, не завжди. <laughs> Це маленька дитина, як. Але він розумний в нас, він все розуміє, якщо з ним нормально розмовляти, адекватно, а не кричати на нього, знаєте. Він все розуміє. Тому, коротше, якось так. Вже реально, з цією темою садочку, мабуть, вже вас задовбала. <laughs> Ну, якось так. Сьогодні в нічну зміну. Зараз поїм. І скоро буду вже вкладати Тімку спатки. Ляжу з ним теж покімарю трішки. Завтра має приїхати чоловік на вихідні. Тому якось так. До речі, дякую, дівчатка, хто запитував, як мій зараз стан. Мені вже краще. <laughs> Якось, знаєте, от реально влітку якийсь був такий в мене період, ну реально жесть. В мене реально була, видно, депресія, тому що я тупо нічого не хотіла. У мене був дуже поганий настрій, мене нічого не радувало. Була якась така, знаєте, велика втома, я постійно була втомлена. Може, це на мене якось спека так діяла, я не знаю, але якесь щось було. <laughs> Яке щось таке в космосі там було, що на мене вплинуло так, тому що, ну, реально я якась дуже втомлена. Мені не подобається мій стан, коли я втомлена. І ще й не зрозуміло від чого. Я навіть на вихідних мені було, от знаєте, я вже прокидалася і мені вже було важко. Я вже була така втомлена, мені нічого не хотілося, це ненормально. Я взагалі, от як згадую зараз той стан, було тяжко мені. Я людина, яка намагається себе підтримувати, якось, знаєте, виводити себе з цих станів, <clears throat> ну, мені було тяжко. У мене така, знаєте, є захисна реакція, я можу перевести в щось, типа, в шутку.
Раніше я була, ну, в підлітковому віці, там вже десь біля 20 років мені було ще. <clears throat> Я була така, знаєте, дуже сором'язлива, не дуже контактувала з людьми, <laughs> скажімо так.
Где же поезд?
Зараз я...
Поезд за собой.
Да, зайчик, не знаю, котенок. Зараз я вже більш така, знаєте, общительна, скажімо так. Ну, реально, мені було раніше дуже складно, так, знаєте, спілкуватися, знайти якусь там спільну мову з людиною. Зараз вже більш-менш. Котик, дай мамі, дай. Це мамині конфетки. Це мої конфетки. В тебе воно є конфетки. Да. Угу.
Где же конфету?
Коротше, і я зараз можу там щось перевести в гумор, там таке, знаєте, посміятися,
Где же конфет?
подуркувати.
А где же конфет?
Да, тільки не знаю. Ну, дай конфетки.
Один
Водичку дать? Сейчас. <clears throat> Тримай.
Где? Я.
О, в общем. Боже, я вже збилася з теми, що я хотіла сказати. <laughs> Заговорилася. І я, коли мені було це погано влітку, я намагалася якось себе відволікти. Але в мене реально не виходило. Не виходило. Ще в мене були дуже погані думки. Тобто я реально думала, що може це все, типа, як сказати вам так правильно, може це все дарма, може я не маю тут бути, може я не на своєму місці, може мені взагалі треба, типа, ну, піти. Зараз мені, типа, знаєте, я вже так посміхаюся, але тоді мені було тяжко.
Подожди.
Коротше, дитина вже хоче уваги. До речі, я забула, що я не вімкнула світло, блін. Фух. Коротше, така ситуація, дівчат. Я не знаю, може у вас щось було схоже. Я ж кажу, у мене така була ситуація, коли я хворіла щитовидкою.
Кто больше? Все его. Я больше.
Навіть на роботі, знаєте, замітила за дівчатками, що, ну, в основному поганий настрій, але в нас така зміна класна, що теж, знаєте, такі дівчатки на позитиві, коротше, намагаємося якось переключитися, там про щось хороше побалакати.
Кто больше? Я победил. Я больше.
Жук малий. <laughs> На дворі сонечко. Слухайте, така погода класна. Супер, що в нас ще такий цілий місяць літа, да? Прям кайф. А я обожнюю таку погоду. Я сьогодні кайфанула. Я бажаю, по-перше, вдягатися на таку погоду. Ну, реально круто. Сьогодні вдягнула свою нову рубашку. Кайфанула. Це, знаєте, дуже рідко, коли я в секонді можу щось таке знайти нормально. А це прям пощастило мені. А зараз би запилася все Кока-Колою. <laughs> У мене, до речі, останнім часом. Зараз буде смішно. Почав дергатись глаз. <laughs> Дівчат, це капець, ну реально. Я сьогодні зайшла в інтернет, думаю, почитаю, що можна зробити і від чого це. Ну, коротше, це, скоріш за все, у мене ж нічні зміни, я, ну, інколи не висипаюся. І від того, що я багато кави п'ю. А я реально багато стала кави пити. Я от вийшла на роботу, я дуже багато кави стала пити, дуже. От вчора їду додому ввечері з роботи. Сижу в маршрутці, а в мене дергається глаз. <clears throat> Плюс ще я ж за комп'ютером працюю постійно. А я в окулярах, звісно, але ж очі то напрягаються. У нас на зміні сидить 6 операторів. Сьогодні будемо в п'ятьох працювати, бо багато дівчат щось похворіли на лікарняних.
Я в коротеньких відосиках казала, скажу ще в повноцінному мукбангі, у мене в наступному місяці планується відпустка. Да. <laughs> Я така довольна на 10 днів, але вийде в мене десь 14 днів. Якраз мають відпустити чоловіка у відпустку теж офіційно. І ми плануємо поїхати до моєї племінниці старшої. Вона живе в іншому місті, до моєї двоюрідної сестри, до моєї тьоті. <clears throat> Побачимо дідуся, може в село поїдемо до нього. Коротше, я така довольна. В тому селі я провела все своє дитинство просто. Ну, ладно, майже все. <laughs> Дуже чекаю. Сподіваюся, все вийде, дай Боже. Фух, ну, а ви, будь ласка, будьте на зв'язочку. Дякую всім за підписки. Я бачу, що вже скоро-скоро ще там чуть-чуть залишилося і буде дуже така кругленьке число. Дуже вам всім дякую за вашу підтримку. Будьте на зв'язку, тому що я буду викладати із поїздки відосики. Думаю, що я зніму окремий щоденник з нашої поїздки, з моєї відпустки. Хочу знімати. І думаю, це буде окремий щоденник. Бо щось я давно нічого не монтувала, не знімала. От. Коротше. Тому, дівчатка, будьте на зв'язочку. Дівчатка, хлопці, всі мої підписники, дякую вам велике, дякую. Зараз в Тіктоці я нічого не знімаю і, напевно, не буду нічого знімати, хоча я думаю, що ще багато людей на мене підписалося з Тіктоку, де мене бачили. Але щось мені Тікток не зайшов. Ну, не знаю чому. Якось не моє. Може, з часом я зміню свою думку, але поки тільки буду знімати сюди, на YouTube, або в Інстаграмі. Ще на мене підписуйтесь в Інстаграмі. Я там викладаю багато з приватного життя. Ну, скажімо, не так багато, але те, що я хочу, то я викладаю. <clears throat> Все. Всім гарного настрою. Обов'язково себе бережіть, обов'язково. Тому що зараз такий час, Головне, знаєте, залишатися собою. І все. І робити те, що ми любимо, те, що нам подобається. Нікого не слухати, не слухати хейтерів. <laughs> Хоча дякую, що ви мені теж пишете. Пишіть. Ви просто пишіть. Ну, а там далі буде видно. Всім бажаю класного дня, класного настрою. А сусідам нашим я бажаю нічого хорошого. Ну от просто. Просто нічого вам не бажаю. І все. Я думаю, всі зрозуміли, про кого я. Всім пока.